365 днів про взаємовідносини. День 123. Не розмінюйтеся на дрібниці. І так, кожен із нас має свою ціль, особисто на своє життя від Бога. І ця ціль, вона приводить до ефективного, успішного життя кожного із нас. Той, хто ігнорує її, або той, хто промінює, розмінює її на інші добрі справи, втрачає ефективність. Тому перший момент, на який я хочу акцентувати увагу, будь ласка, будьте мудрими, щоб не розмінюватися на дрібниці. Тобто, якщо ви розумієте важливість це, всі успішні люди, всі великі люди говорять про те, що спочатку зроби справи серйозні, тобто головні, а потім уже будеш робити другорядні. Це саме стосується нашого життя. Спочатку акцентуйся на головному, на своєму покликанні, а потім уже будеш робити дрібнички або ті речі, які тобі хочеться докласти саме до цієї цілі. І коли людина розуміє відповідальність за те, щоб не розмінюватись на дрібниці, щоб не дозволяти красти час або не дозволяти красти покликання іншим, тоді вона розуміє і відповідальність, адже один неправильний крок, він може збити з толку. Один неправильний крок, і ти вже йдеш не в тому напрямку. Ти вже будуєш, але будуєш неправильно. Є в Біблії, в Старому Заповіті такий герой, як Неєман. Не Неєман, вибачте, Неємія. Неємія це був, він, між іншим, був рабом при царському дворі. Тобто він на той час був у рабстві. І ця людина, вона була виночерпієм у царя. І сталося так, що до нього дійшли вісті про Єрусалим, що він занедбаний дуже сильно, а це було його рідне місто. І він дуже засмутився. І цар побачив це засмучене лице. І у цього чоловіка було сили сказати цареві його бажання. Він каже, знаєте, я засмучений, бо моє рідне місто дуже упало, воно розрушене і дуже потребує допомоги моєї. Я хотів би туди повернутися, піти і будувати його. Цар дав згоду. І от Неємія іде відбудовувати своє місто. Ви думаєте, що всі абсолютно на його шляху аплодували йому? Ні. Він починає рухатися до свого покликання і поряд зразу ж ті, хто кажуть, що ти придумав? Що ти собі надумав робити? Та в тебе нічого не вийде. Та послухай, якщо ти не зупинишся, ми тебе фізично зупинимо. Тобто завжди на вашому шляху ефективності будуть люди, які захочуть вас зупинити. Не зупиняйтесь, не розмінюйтесь на дрібниці. Що говорить Неємія? Він каже, я продовжую будувати, я продовжую рухатися. Ви знаєте, що він ще сказав? Він сказав, я буду Це навчило мене, ці загрози, ці приниження, ці бажання зупинити мене, навчило мене однією рукою будувати, а іншою тримати меч. Це означає, я буду відвоювати свої межі, я буду відвоювати свої цілі, я буду берегти своє покликання, я буду берегти своє призвання від Бога, тому що я хочу його виконати. І його слова, коли черговий раз хитрістю вороги хотіли його покликати для того, щоб спровокувати. Вони так казали: ну давай спустись до нас, ми поговоримо з тобою, ми домовимося з тобою. Він каже таку фразу: я зайнятий великою справою, не можу зійти. Справа б зупинилася, якби я залишив її і зійшов до вас. Тому ніколи і нікому не дозволяйте збити вас із шляху Божого покликання.